Один з найкращих сортів фундука в нашому саду — це сорт Караманівський. Тут у нас декілька саджанців, яким пішов третій або четвертий рік. Ось тут така висота його біля, біля вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Сорт цей є низькорослий і дуже швидко вступає в плодоношення. От тут такий маленький саджанець і вже тут весь, весь в горішках. Один саджанець, тут другий, такий самий, тут третій. Дуже цікавий сорт, має великий горіх, розміром майже як трапезунд. Низькорослий, його можна висаджувати значно плотніше, тобто десь на відстані два-два з половиною метри.